Три професійні безпілотні літальні апарати отримали від благодійного фонду «Крила» поліцейські Тернопільщини.
Все має бути тільки для перемоги, для того, щоб ці
Дрони передадуть роті поліції особливого призначення та бійцям спецпідрозділу «Корт», які виконують спеціальні завдання у зоні ведення бойових дій. Як розповів голова Тернопільської воєнної адміністрації Володимир Труш, виробництво безпілотників налагодили на місцевому підприємстві.
Сьогодні передаємо три дрони FPV, які можуть нести на собі заряд.
Вони можуть вражати ворога точними ударами та вже неодноразово довели свою ефективність на передовій.
Передаємо три дрони FPV, які можуть нести на собі заряди. Вони можуть використовуватися як камікадзе, так і можуть використовуватися як дрони, які скидають. Виробництво наше місцеве. Дякуємо фірмі, яка це може зробити і передати для наших бійців, спецпідрозділів, які ними активно користуються.
Підтримати та вберегти наших захисників – така мета керівника фонду Михайла Федишина. Для цього він започаткував благодійний проект підтримки та допомоги Збройним силам України, аби мати змогу забезпечувати бійців різних підрозділів, зокрема і поліцейських.
Це не перший випадок, коли ми передаємо обладнання. Ми, відповідно, збільшили масштаби виробництва і, відповідно, зараз збільшимо передачу тим підрозділам, яким це дійсно необхідно, де є фідбек, так як в вашому випадку це хлопці, які працюють, ми чуємо, ми допрацьовуємо і змінюємо там певні речі.
Керівник Нацполіції краю Сергій Зюбаненко висловив слова вдячності меценатам за надане технічне обладнання, зазначивши, що літальна техніка буде працювати на перемогу для нашої держави та допоможе рятувати людські життя.
Коли вчитися? Дуже дякую, що є небайдужі. Дуже дякую, що є небайдужі бізнесмени, влада допомагають цьому. Я запевняю, що це найближчим часом вже буде на передовій, там, де це дійсно необхідно. І я маю таку надію, що наша співпраця буде плідною до перемоги.